Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Перший час ночі я викладаю останнє відео на сьогоднішню добу. Викладаю, тому що багато хто з українців не розуміє, що сталося в Дніпрі. Багато коментарів: правильно зробили, що застрелили. Уявляєте, українці аплодують поліцейським убивцям, які застрелили що чоловіка на очах у дітей. Кричать, він був п'яний. А де докази, що він був п'яний? У нього зробили аналіз. Він був п'яний, жінка за кермом був, була п'яна. Себто ви їдете на автомобілі, поліцейські зупиняють, кажуть вам, ви п'яні, витягують вас з автомобіля і ви кричите, та в лікарню везіть, хай лікар освічує. А вони стріляють вам три рази в спину, в живіт. Ви цього хочете? Люди, ви не розумієте, що в Дніпрі відкрився ящик Пандори, тисяча дев'ятсот тридцять сьомий рік, ес ес ер. Суди і розстріл без слідства. Зараз любий поліцейський, ти будеш йти ввечері, свідків не буде, вони підійдуть до тебе, будуть мати з тобою якісь рахунки, шмальнуть тебе в спину і скажуть, ти на них кидався, свідків нема. Або підняв руку, а там начебто був ніж, а може був ніж. Ви що не розумієте, що зараз мусора почнуть усіх мочити? Активістів, тих, хто виступає проти корупції, проти мусорського безпреділа, проти кришування мусорів, проти злучки кримінала з мусорами. Зараз мусора будуть мочити на заказ кримінала, активістів. І всім будуть приписувати напад на поліцейського, будуть підслідковувати в таких місцях, де не буде у тебе свідка. І будуть стріляти, як пса. Ви ще не розумієте, що вас, українці, після Дніпра будуть стріляти, як псів. І нікому ж не пожалієтесь, нікому нічого не докажете. Тупі українці, дорогі мої, отупівші, зрозумійте, це сигнал мусорам вбивати безкарно всіх, хто проти мусорського безпреділа і проти бандитів разом з мусорами. Зрозумійте. Зрозумійте ви, ні одного депутата, ні одного чиновника, ні одного п'яного мусора, п'яного чиновника, п'яного депутата, п'яного бандоса, п'яного баригу в Дніпрі і по всій Україні не витягували з машини. А витягують з машини простих людей, а зараз їх уже й стріляють в спину при дітях. І вас будуть стріляти при ваших дітях. Тоді ви зрозумієте. З вами Ігор Швець, Сокиряни, Чернівецька область. Стомився я, зрозумійте. Дніпро – це сигнал убивати безкарно простих українців. Просто відстрілювати як псів. Доброї ночі.